Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні третє червня, літо, і ми нарешті переїхали на дачу. Вчора у дітей в школі були лінійки вже в кінці навчального року. Ми чекали, поки діти довчаться, щоб не їздити туди-сюди. Тут у нас хоч і недалечко до міста їхати, але все ж у них уроки в різний час. У когось дистанційне, комусь іти в школу, потім дні міняються у зв'язку із воєнним станом в Україні і в зв'язку з тим, що у школах не на повну кількість дітей вистачає бомбосховищ. Ось так діти навчалися цього року позмінно, поперемінно, і тому ми так довго не заїжджали на дачу, тому що потрібно було, щоб всі встигали скрізь. Тут ще й проблеми з інтернетом на дачі, він у нас мобільний тільки, потрібно буде ще проводити інтернет нормальний для того, щоб можна було тут на дачі навчатися. Тому тільки ось так, третього червня, але нарешті ми заїхали на дачу. А ще вчора була дуже сильна буря, і ця буря, буревій страшенний просто був, ламалися гілки, все скрипіло, але вона принесла нам довгоочікуваний дощ. Дощ був дуже гарний, навіть прохолодно сьогодні зранку. Ліс чудовий, співають пташки, все підняло вушка, стали кольори такі яскраво-яскраво зелені. Небо чисте, жодної хмаринки, синє-синє. Але вітряно сьогодні, по верхівкам сосен це дуже гарно видно. Дощик дуже гарненько нам все пролив, тому сьогодні буду займатися я своєю діляночкою. У мене дуже багато планів. Ось так зверху і з балкону нашої спальні виглядає садочок. Бачите, наскільки все стало зеленішим. Такі соковиті чисті кольори. Виноград попіднімався. Ось сьогодні в мене в планах підв'язати виноград. Дві ділянки з виноградом. Ось це перша діляночка. Вони висаджені в мене на такі арки перголи металеві. Свого часу ми їх придбали на сайті Ковка вдом. Вони великі. Зараз я візьму рулетку, поміряю. І ось це друга ділянка, бачите, там нові сорти винограду, а ось тут наші старі сорти винограду. Вони колись по паркану росли, і ми їх пересадили на середину ділянки, щоб зручніше було за ними доглядати. По три Зроблені ось ці перголи. Бачите, тут три і тут три. Тут виноград ще тільки розростається, а на цих арках уже виноград гарний, такий крупний, плодоносний, тому що це старі наші кущі. Тут ще й натягнутий такий металевий дріт у пластиковій оплітці. Були питання на каналі, тому сьогодні я розповім про перголи. Зараз спущуся вниз і покажу розміри, тому що вже призабулася і треба мені для цього рулеточка. Ще я планую такі самі перголи, але ми вже не будемо купувати їх на сайті, тому що вони дуже красиво, ажурно зроблені, але зараз ми спустимося, я покажу, які в них недоліки. Тоді просто не було часу, щоб робити самому щось, якусь схожу конструкцію, і вони тоді коштували по тисячу вісімсот гривень за штуку. А зараз одна така пергола коштує більше чотирьох тисяч, на сайті я заходила, дивилася, і це зі знижкою, тобто дуже сильно дорого. І, можливо, у нас буде час колись, <laughs> я не знаю, коли це буде, але обов'язково колись дійдуть до цього руки. І ось тут, бачите, ось такі білі із металопластикових труб. Ось одна діляночка, два ряди огірочків, один, другий. І тут так само друга діляночка, один і другий ряд огірочків. Зараз я з іншої сторони зайду, може буде зрозуміліше. Тут іде доріжка так само центральна, їх дві у нас, ось одна центральна доріжка і ось друга центральна, які йдуть до кінця ділянки. І вздовж цих доріжок у мене стоять перголи. Тут немає ще жодної. А вздовж цієї доріжки вже поставлені перголи на виноград. І я хочу продовжити лінію таких пергол. І ось тут, де білі із металопластикових труб, зробити так само під огірки, тому що ми завжди висаджуємо тут огірочки. І хочу симетрично ось тут так само для огірочків перголи зробити. З часом, я вже колись розказувала, я планую відшити чохли із товстої агротканини, щоб на літо можна було накидати чохол і щоб це був парник під огірки, тому що огірки влітку потребують укриття. Без укриття вони у мене не ростуть. Я, коли огірочки розростаються, ось ці маленькі парнички, потім змінюю на великі, натягую ось тут велику агротканину, ось так, на огірки. Якщо знайду фото минулих років, то я додам. І весь
Ось так виглядали огірочки минулого року. З одного боку агротканиною прикриті, щоб сонце їх не палило. Так їм значно комфортніше.
Весь сезон огірки у мене прикриті агротканиною. Тому і є така необхідність зробити ось такі парники-перголи. Теплиці мені не подобаються, тепличку можна було б поставити, але теплиця взимку, за нею потрібно доглядати, мити її, взимку сніг приїжджати, знімати. Це певні проблеми. А тут я планую, що я буду просто знімати цю агротканину чохла, і ось так взимку буде красиво просто стояти в ряд перголи. І вийде такий своєрідний тунель. Тут і тут також буде симетрично.
Можливо, потім ще й симетрично ось цій перголі щось висадимо, я ще поки що не вирішила, тому що мені дуже подобаються ще клематиси, але клематиси у нас погано чомусь ростуть, я до них тільки призвичаюсь, ми з ними <laughs> ще не подружилися. Можливо, з часом, якщо подружимося, то буде ще десь одна арочка під клематиси. Ще точно я не вирішила. Давайте спустимося, покажу, як влаштовані ці перголи, заміряємо і розкажу свій досвід. Але ж ще раз повторюсь, надалі ми більше таких не будемо купувати. В мене в планах все-таки купити просто метал і зварити щось схоже самим. Це буде більш надійніше, ніж ось ці покупні. Дуже люблю зранку виходити на балкон і дивитися ось так зверху на садочок. Коли зверху дивишся, завжди видно, де що хочеться доробити, як все цвіте, така загальна картинка перед очима. Ось кущик фламентанс починає розквітати, троянди. Мої клумбочки за будинком, сонячні квітнички цвітуть. І все виглядає таким гарним, свіжим після дощу. Ще не все я висадила, тому що не підготувала ще діляночки. Ось так зараз виглядає на третє червня мій деревій. Він у мене був практично загинув з тієї причини, що був висаджений у покупний ґрунт. Спочатку розвивався нормально, а потім на очах почав просто пропадати. Я набрала землі з дачі декілька тижнів тому, змішала її з компостом, ну, так як я завжди роблю для розсади, і пересадила в новий ґрунт. І одразу різниця. Все пішло в ріст. Ось це за, ось із такого, ось таким воно було розпікіроване, отаке воно було пропадало. І за два тижні багато рослинок відходила я їх, і ось вони так сильно дали в зрості. Деякі, звичайно, сидять на місці, це, мабуть, ті, які я невдало витягнула з горщика, бо їх було по десять штучок, і у деяких рослинок сильно було пошкоджені корінці, коли я їх діставала, і вони вже були сильно в такому поганому стані, ну ось в такому стані вони всі були. І тому деякі так і не пішли, але багато залишилося живими. Це деревій перлинка, білий махровий повинен бути. Найгірше переніс пікіровку жовтого кольору деревій Parker's Variety. І ось так гарненько з-поміж усіх виглядає вишнева королева. Цей повинен бути яскраво червоний. Зверніть увагу, що у них у всіх різна форма листочків, тому я впевнена, що квіти будуть також відрізнятися, оскільки раніше я купувала суміш сортів, і вони всі були однакові. А тут у жовтого, ось вони такі більш округлі, бачите? У вишневої королеви кучеряві такі, дуже гарненькі. І у перлинки вони менш розсічені, ось такі листочки. І що ще з розсади квітів у мене залишилося?
Це один єдиний дзвоник у мене зійшов карпатський. Бачите? Ось це біля нього велике, я його поки що не прибираю, не можу зрозуміти, яка це рослина. Я спочатку також думала, що це дзвоник, тому що сходи у них були схожі. Але зараз бачу, що це якась інша рослинка, в нього листочки інші. Поки що не вириваю, а дзвоник це ось цей маленький поруч з ним. І ще у мене залишився ломи камінь. Ломи камінь дуже повільно розростається. Йому також ґрунт не підійшов, поміняла, стало краще. Але все одно, подивіться, який він малесенький. Ось у порівнянні з моїм пальцем, бачите, ось такий зараз ломи камінь. Це ломи камінь пурпуровий килим. Поки що я його висаджувати в ґрунт не буду, бо він там точно загубиться. Буду дорощувати у горщиках. Також ще гібіскуси на кухні на підвіконні стоять, підростають. Ось так. Підготую діляночки, подивлюся, в мене є багато ділянок із тим деревієм, сумішю, яка мені не сподобалася. Я їх хочу замінити на ось ці нові сорти. Але спочатку, мабуть, десь висаджу його в окремому місці, подивлюся все-таки, як він квітне, які в нього розміри. Не буду одразу висаджувати в квітники. Поспостерігаю за ним, і тоді, коли точно впевнюсь, що це такі самі розміри, як на пачечці вказані, такі кольори, що відповідають характеристикам, тоді вже буду підсаджувати у квітнички. Давайте ж сходимо, все-таки до винограду дійдемо, а то я як мала дитина не дойду, і десь око чіпляється на щось інше, і вже я починаю розповідати про інше. У мене так завжди на дачі буває. Ось, це там, де молодий виноград, три. Вони змонтовані над доріжкою ось цією центральною, вздовж один за одним, на відстані певній. І так само ось ці три. Бачите? Металева конструкція. Зараз на сайті там у них вже немає точно таких самих, є схожі перголи. Чим вони мені подобаються? Подобаються розмірами своїми. Тут ідеально розмір такий, як я хотіла собі, як уявляла собі. У них висота трошки більше двох метрів. І ширина ось тут метр двадцять, здається. Зараз я візьму рулеточку і переміряю. Зараз ми подивимося ширину. Так, ширина метр тридцять три. Тобто тут спокійно можна пройти.
Чому я хочу під огірочки так само? Тому що я планую, що ось тут будуть огірочки з одної сторони, з іншої сторони висаджуватися. Я їх фіксуватиму на ось ці сітки. Тут є виходи, тому можна буде парники самі відшити по ось цьому розміру. І тоді агротканина, вона не буде з зовнішньої сторони чіпати листочки огірочків з часом, і буде там простір. І тут можна буде спокійно проходити, доглядати за рослинами, а агротканина буде по периметру створювати затінок. Але це колись у майбутньому. Головне, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли. І зараз ми призупинили всі ці роботи, тому що зараз зовсім інше завдання стоїть перед нами. Але ж мріяти нам ніхто не забороняє, правильно? І давайте висоту поміряємо. Зараз зачеплюся. Висота два тридцять. Зараз уже таких пергол немає. Але я думаю, що її не складно зварити самому, тому що вона, вона взагалі приїхала як конструктор Лего. Приїхало три решітки в кожному наборі, три рамки. Ось була одна рамка верхня, дві ось таких бокових рамки. І додатково ще були ось ці скруглені куточки. І воно все збиралося як конструктор. Тут кругом отвори просверлені, оці болти вставлялися, гаєчки, закручувалося і все. І надягалися ще ось такі пластикові заглушечки. Єдине, що потрібно було фізично важко зробити, ми їх бетонували. Отут, якщо розгребти, я зараз не буду цього робити, там прокручені були, у нас є такий бур садовий, ми цим буром садовим зробили метр п'ятдесят на глибину промерзання ґрунту в нашому регіоні, по Київській області це метр п'ятдесят, для того, щоб з часом не зсовувалися вони, не косилися взимку. На метр п'ятдесят ми буром пробурили отвори, трошки вниз щебіню підсипали і залили бетоном. Звичайно, виставили по горизонту ось ці конструкції. Але чим мені не подобаються ці конструкції, якщо ви звернете увагу, не знаю, чи це тут видно чи ні, бачите, злазить фарба і там тріщини. А чому? Тому що якимось чином, не дивлячись на те, що і заглушки були, і все, туди все одно потрапляє волога. І взимку, коли замерзає, їх розпирає, і вони тріскаються від цієї вологи. Сам метал надзвичайно тоненький, звичайним зварочним апаратом його підварити неможливо. Це потрібен спеціальний зварочний апарат, який бере настільки тоненький метал, щоб не пропалити його. Тому Поки що вони стоять, але ми не знаємо, чи надовго вистачить їх. І наступні, якщо ми будемо робити під огірки, то ми плануємо робити самі, просто взяти схожу трубу, або ще краще, може, арматуру товсту взяти, щоб всередині не було ось цих пустот. Ця труба, вона пустотіла, із дуже тоненького металу. Вони легенькі, звичайно, але не дуже надійні. І саме в цьому їхній мінус. А ось претензій по зовнішньому вигляду в мене зовсім ніяких до них немає. Вони мені дуже подобаються. Я люблю цю форму. І давно мріяла про такі перголи в садку. І так воно красиво виглядає. За рахунок того, що вони такі тоненькі, тендітні, ажурні, не псується зовнішній вигляд ділянки. І дуже красиво. Виноград у мене на них спочатку висаджений був ось тут по центру, але мені потім це не сподобалося. І минулого року я основну масу винограду перенесла саме на ось цю решітку. Зараз уже, мабуть, погано буде видно, тому що все заросло гілками, але я спробую показати. Ось іде рукав виноградний, бачите, лоза. Ця лоза в мене загнута на решітку, і основна маса, основна лоза йде по решітці. І вже сюди в сторону відходять гілочки. Це, звичайно, неправильне формування винограду. Я знаю, що так не роблять, там є якісь спеціальні схеми. Але мені так подобається, тому що він тоді не тільки знизу зелений, а дуже швидко вся арка стає зеленою влітку. І якщо ви звернете увагу, от сюди підійду, тут ще не розрісся виноград, зараз покажу. У кож... На решітці є ось такі горизонтальні лінії, вони приблизно десь кожних шістдесят сантиметрів, їх три ряди. Ось самий нижній, потім, зараз я вам поміряю, ширина її сорок сантиметрів, і між оцими горизонтальними сімдесят сантиметрів. І ще дві тоншенькі ділять цю решітку по дванадцять з половиною сантиметрів, ну, на три рівних частини. Ми придбали спеціальний виноградний дріт, там всередині металевий дріт, і він оплетений зверху ось таким чорним пластиком. І ось так на рівні ось цих горизонтальних ліній закрутили дріт і на бокових стіночках з обох сторін. І ось тут поверху, бачите, ось ці дроти йдуть. Зверху чотири І по бокам один, два, три, три дроти. І на ось ці дроти я кріплю виноград свій. Основну масу, там де товста гілка, де сам рукав іде, закріпляю на решітку, тому що ось тут, коли важкий виноград, дроти отак починають пригинатися, особливо восени, і ось так все провисає, конструкція досить гнучка, вони починають сходитися. Тому, коли ми собі будемо робити наступні арки, то ми будемо ось тут з'єднувати металом, для того, щоб між собою вони не сходилися. Тобто у нас не буде такого розрива, а тут буде з'єднано, зварено трубою. І на ці арки також плануємо, можливо, з часом купимо трубу, щоб можна було її надягнути на цю сторону, на цю сторону на виліт і зробити більш жорсткою конструкцію. І, можливо, навіть краще не дротом ось тут робити, а також якимись тонкими металевими пластинками підварювати, щоб більш жорстка конструкція була, тому що виноград важкий, бачите, оце все воно досить таке благеньке. Воно, звичайно, витримує, але це якби не ідеальний варіант. І потім до ось цих дротиків, коли виростає гілочка виноградна з кистями вже квітковими, ось так як тут, бачите, ось іде гілка, яку я минулого року загнула. Виноград плодоносить на гілках попереднього року, на молодих гілочках. Ось гілка, яка минулого року виросла, я її прикріпила горизонтально до цього дроту. І з кожної бруньки вверх починають рости молоденькі гілочки, бачите, на яких вже і формуються кисті. І цього року також на винограді будуть молоденькі всі, всі гілочки наростати, але на наступний рік плодоносити будуть ось ці маленькі гілочки, які будуть з пазух виростати. І так щороку, тобто на, тільки на ось цих молодих гілках плодоноситиме виноград. Стара така гілка і ще старші гілки, вони не плодоносять. З них обов'язково молоденька повинна нарости, яка буде плодоносити. І оскільки вони тільки наростають, вони тоненькі, благенькі, їх вітром роздуває від дощу, від ваги листя вони важчі стають і падать починають ось так, як ось ці гілочки. Бачите, ось. Оця вже впала, а з часом вона навіть може виламатися. Тому ми її підв'язуємо от якраз до цих дротиків. Ось так. У мене просто мотузочки, я їх бантиком фіксую, далі вона вище росте, я її далі підхоплюю. І в кінці вже під самий верх. І це мені сьогодні потрібно буде зробити.
Сподіваюся, я відповіла на ваші запитання. Якщо ще в когось виникнуть запитання, то пишіть, запитуйте. Ось цей молодий виноград не встигла я минулого року сформувати. Бачите, ми його неправильно посадили, бо я думала, що по центру ростиме виноград, але там практика показала, що так незручно. Тому ось цей молоденький кущик також планується перевести сюди і закріпити його на ось цій решітці, в основному ці старі рукави. І потім я щороку буду вирощувати тільки молоденькі. Вони щороку обрізаються, і тому не буде прогинатися конструкція. Ось, якось так. Хочеться, щоб і виноград був, і щоб це все було красиво. Тому придумую якусь свою схему. А хто професійно займається виноградом, вони, звичайно, роблять все по-іншому. У них завжди чітко два рукава внизу, вони кріпляться тільки по самому низу, і молоді ось ці пагони залишаються. Я ж хочу, щоб це була і декоративна арка, повністю завита виноградом, тому придумую собі якусь таку двох-трьохярусну конструкцію. Звичайно, врожай буде не такий якісний, але ми не на продаж вирощуємо, це дачна ділянка, так поїсти нам його вистачає, і ще й, зрештою, виходить красиво. Ось, наприклад, так як зараз, бачите, кінець травня, початок червня вже, третє червня, і арочка вже зелененька. Ще декілька тижнів, тому що зараз виноград почне швидко наростати, і в мене вже буде повністю зелена арка заплетена. Тому роблю ярусно. А якби це була класична форма, класичне формування винограду, тут би по центру був один кущ, два рукава би так понизу йшли, і на кожному рукаві було залишено по вісім бруньок. І з кожної з цієї бруньки було б вісім отаких довгих пагонів. І ця вся ділянка, вона б зараз би була б лисуватою. Але тоді дуже гарні грона виходять і гарні врожаї. Тому кожен для себе обирає свою схему. Ми так примінилися. Мені хочеться, щоб це все-таки були зелені арки, на яких ріс виноград. Так що дякую вам всім за увагу. Якщо будуть питання, запитуйте, по можливості буду відповідати. І бажаю вам і нам усім мирного неба над головою і усього найкращого. До зустрічі на каналі.